Матч чвертьфінальної стадії Кубка України між першоліговою Полтавою і донецьким Шахтарем не відбувся навіть з другої спроби. Донечани знову приїхали в Полтаву, але офіційні особи скасували гру. Що ж сталося в Полтаві і чому матч не відбувся, у матеріалі Сергія Пейчева.
За кілька днів до гри інтернет переповнили фотографії поля стадіону «Локомотив». На одних воно було у чудовому стані, на інших нагадувало поле сільськогосподарське. Справа в тому, з якого боку підходити до проблеми. Ті, хто грати хотів, демонстрували ось цю частину поля, де газон майже ідеальний. Хто грати не хотів, навпаки, вказували на ось цей фланг, який більше схожий на пустелю.
Травой все закрыто, вратарские и все. Что, бразильцы, которые приехали, шахтеры, они на пляже играют. Вот и все. Почему они им подавали? Миллионерами то они стали на Украине, а не в Бразилии.
Можна грати на такому полі чи ні?
Да, я вам сразу скажу, что да.
Для нас краще було б грати, ми цього хотіли, але на тому полі це було майже нереально. По-перше, зростає ризик травм. Також це дуже погано для картинки й іміджу клубів. Уявіть, як хтось за кордоном дивиться цей матч. Якої думки вони будуть про наш чемпіонат чи кубок, коли команди грають на такому полі?
У регламенті вказано, що поле повинне мати природне суцільне трав'яне покриття. А тут бачимо велику ділянку, на якій фактично немає газону. За день до матчу Полтава отримала протокол спільного засідання Комітету Федерації футболу з питань стадіонів та безпеки і дирекції прем'єр-ліги. Матч заборонили проводити на «Локомотиві» і порекомендували перенести його на сусідній стадіон Ворскли.
У меня есть свой стадион личный, да? Я готовлю, я его делаю. Понимаете, я не хочу, я здесь хозяин, а там я буду.
Это не наше решение, это раз. Вы можете себе представить, если мы ж к Европе стремимся, если Челси будет переезжать на стадион Арсенала, как вы думаете?
Ну, але Челсі ж не грає на такому полі.
На яком?
Ну, подивіться, он туди.
Да ну не рассказывайте, о чем вы говорите?
Наші аргументи тренера Полтави не вразили. Але якщо йдемо у Європу, то ось вам об'єктивний європейський аналіз. Поле оцінив президент іспанської Ла Ліги.
Можу запевнити, що в Іспанії на таких полях точно б ніхто не грав.
Рішення не проводити гру на «Локомотиві» приймав директор матчу Олександр Дігтяр. Він єдиний з офіційних осіб, хто бачив поле на власні очі. Пан Дігтяр був настільки зайнятий, що не захотів нічого пояснювати журналістам. І після кількасекундної розмови кинув слухавку. Зате Дігтяр говорив із учасниками процесу, а ті переповідають абсолютно різні речі.
Я его позавчера заставляла, сказала, одень обувь мягкую, мокасины, пройди по полю, чтобы ты не чувствовал, есть кочки или нет. Он прошел и сказал, поле идеально укатано, как яйцо. Все.
Если бы мы за двое суток не получили всю информацию, не получили письмо, в котором он рекомендует не проводить, То в принципе бы не было всего этого шума. Он сделал свою работу очень правильно и очень качественно.
Полтава залізно винна в тому, що не підготувала газон належним чином. Однак чому чиновники приймали рішення на основі матеріалів з інтернету та рекомендацій лише директора матчу, який не є фахівцем із футбольних газонів? До того ж, Полтаві не пояснили, який конкретно пункт регламенту вона порушила.
Он просто выполнял. Ну, его работа, понимаете, они не могут быть независимыми людьми. Понимаете? Они каждый дорожит своей работой. И понимаете, что там сверху говорят, то он выполняет.
Спільне засідання комітетів ФФУ і УПЛ взагалі кіно. Його за регламентом можуть збирати лише у разі форс-мажорних обставин. Про стан поля було давно відомо. Менше 2 тижнів тому Полтава приймала тут Іллічівець. Тобто ніякого форс-мажору не було, а без нього не може бути подібних зібрань. Тепер Полтава вимагає проведення службового розслідування щодо справжньості підписів під ухваленим протоколом. Керував дивозасіданням голова комітету ФФУ по стадіонам та безпеці Геннадій Прокопович. Ми знайшли його підпис і порівняли з автографом на протоколі. Як гадаєте, це один і той же голова розписувався? І контрольне запитання. Чому цей форс-мажорний комітет не збирався в грудні, коли йшлося про долю матча прем'єр-ліги «Олімпік Карпати»? Тоді командам не дали зіграти у Сумах через погодні умови, і Карпати просили провести таке ж засідання. Їм відмовили.
Дзвонили в прем'єр-лігу, показували, що поле в Сумах не готове, що воно засніжене, ніхто не включає там підогрів і що грати там буде неможливо. Ми пропонували заграти на Львів-арені, ми пропонували різні варіанти, але чомусь на то ніхто не пішов. І комітет по значить, футбольних полях, по базах нічого не збирався ні в прем'єр-лізі, ні в федерації, ніде. А зараз ситуація з Шахтарем, що тільки якісь показали пару, значить, фотографій, яке поле в Полтаві, і зразу зібрався комітет і почав вирішувати питання, що там грати неможливо.
Сьогодні на «Локомотиві» пройшов матч першої ліги. Полтава спокійно зіграла проти «Нафтовика» без протоколів та претензій.
Ну, посмотрите, поле в отличном состоянии, оно идеальное, ровное. Даже не понимаю, почему другие команды не могут играть, а мы можем. У нас в первой лиге нету подогрева, нет должной инфраструктуры. Тогда не надо нам участвовать в этом турнире. А так как мы участвуем в этом турнире, то вот такие поля у нас на данный момент есть. Есть и хуже поля.
Польовий скандал зрикошетив до Одеси. Футбольні чиновники раптово зрозуміли, що газон стадіону «Чорноморець» непридатний до професіонального використання. Якби не полтавський резонанс, одесити і далі би приймали суперників в умовах, близьких до африканської савани.
Премьер-лига пытается сохранить свое лицо. Вы сейчас спросите про Черноморец, вы сейчас спросите про Зирку. Я просто уже вперед забегаю. Я вам отвечаю, вчера С позавчера мы ведем переговоры с генеральным директором клуба «Черноморец» о снесении домашних матчей ближайших, чтобы поле успело прийти в порядок.
Чорноморець тепер шукає варіанти, де грати наступний домашній матч, а полтавці чекають на багато різноманітних рішень. Чи зарахують їм технічну поразку, чи може дадуть ще один шанс? Чи відбудеться експертиза форс-мажорних підписів? Коли наш футбол перестануть розгойдувати чиновники в кабінетах? Коли закінчиться цей цирк?
Ну, у нас скандал. І, в принципі, цирк. Правильно, скільки ми розуміємо, от що розбиралося. Я анонсував про те, що у нас буде суперечка якась, тому що в нас, в принципі, у нас втрьох різні погляди на ту ситуацію, правда ж?
Лебедь, рак и щука, да?
Ну, не зовсім так, але, в принципі, достатньо різні погляди. Я пропоную висловитися вам спочатку. Олеже.
Мне высказаться. Ну, хорошо сказал по этому поводу Мизин. Он сказал правильно, объемно, я полностью с ним согласен. Как по мне, как для меня, имеет место двойных стандартов. Почему? И ситуация абсурдная чем? Как матчи первой лиги на этом стадионе играются, они уже сыграли с Ильичевцем, сегодня играли с Ахтыркой. Мы видели Одессу, поле в разы хуже, там матчи играются, приезжает Шахтер, который говорит, нам не нравится, мало травы, мы играть не будем. То есть, ну, вот в чем я вижу суть проблемы. То есть двойные стандарты, которые имеют место быть в этой ситуации.
Едуард Миколаївич.
Я считаю, что в принципе играть нужно было, потому что если... Главное — это спортивный принцип. Если все в равных условиях, то все в равных условиях. Если уже разрешили играть на этом поле раньше и сейчас будут играть дальше, то надо было играть. И вообще решение принимает, я так понимаю, судья по состоянию газона, да? Мы этого не видели.
Ну, и все говорят о каких-то причинах, вот представители «Шахтера», там, премьер-лиги, абстрактных. Назовите хоть одну реальную причину, по которой нельзя было проводить матч. Это по колено воды, болото там было, это снега было, или ледяная корка.
В регламенті, в
Это то, Игорь, подожди, я скажу до конца. Это то, что могло нанести футболистам травму. Мы видели, оно ровное, да, частично нет травы или ее там мало. Но это не повод не проводить матч на этом поле.
правилах футболу, в регламентах написано, що поле повинно бути повністю вкрите травою. Раз.
Сейчас таких полей нигде нет, это надо все правила менять.
Друге, друге, друге. Я залишуся при своїй думці, що на такому полі грати не можна.
На каком таком?
Ні першої ліги, ні другої ліги, ніякої ліги грати на такому полі не можна.
Ну, тогда не надо было разрешать вообще проводить там матчи.
На якому такому ми бачили, що поле не покрите травою, не покрите.
Да.
Я зараз просто хочу вам пояснити свою позицію. 2 місяці тому я отут стояв і тиждень воював зі всіма чиновниками, зі всіма інстанціями. Пересварився з пів України. Тому що вони казали, що і Охтирці, і Полтаві треба давати 0-3. Тому що ніякого форс-мажору нема.
Розумієте? Я їм всім доказував, що так нечесно, що команди дійшли до такої стадії, їм треба дати шанс. Можливо, так, вони зроблять висновки і далі підуть далі. 100 кілометрів між Полтавою і Охтиркою. Ми зараз побачимо, який газон був в Охтирці. І ми бачили, яке поле було в Полтаві. Тобто одні люди зробили висновки і вирішили зробити для свого міста свято. Інші люди вирішили, що ну один раз продавили і другий раз продавили. Так не може бути.
Хорошо, а футболисты, которые в честной борьбе заслужили право сыграть с «Шахтером» и постараться выйти в полуфинал, что им делать?
На такому полі чесної боротьби вже не може бути. Розумієте? Можна і тут зіграти в футбол. Нівелюються будь-які, ну, моменти. Ви ж розумієте це?
Ну, шансов будет больше, конечно.
Ви ж грали, ви ж їздили, ви грали в топових клубах. Ви знали про те, що деякі команди перекопують поля для того, щоб вам було незручно. Правильно?
Ну, конечно, шансов больше было.
Правильно ж? То яка ж вона чесна боротьба? Чесна боротьба – це коли ми створюємо умови для того, щоб люди прийшли, побачили свято, показали по телебаченню нормальну картинку, а не оту, що є.
Но у каждого свои возможности и ресурсы. Не у всех есть агрономы, которые могут ездить по всей Украине, в любой город и там приводить поля в порядок.
Олеже, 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 я вам ще раз пояснюю. 100 кілометрів між Охтиркою і Полтавою. Вони були 3 місяці тому в однакових умовах. В однакових.
Хорошо, давай ситуацию в другую плоскость.
В одних і тих самих.
Премьер-лига. Почему это было сделано в 8 часов вечера каким-то там собранием?
Це для мене це взагалі не зрозуміло.
Вот эту ситуацию давайте. Мы сейчас уходим от действительности.
Да, я просто хочу сказати, що матч на цьому полі проводити не буде. Якщо зарахують 0-3, я більше ні слова не скажу. Тепер про прем'єр-лігу і організації взагалі, які проводять змагання. Я взагалі не розумію, я от тоді ще казав, що вони імпотентні. Вони і зараз, ну, якби, вони не стежать за цим. Розумієте? У них було 3 місяці для того, щоб розуміти, що буде форс-мажор. І 3 місяці треба було там комусь жити. І казати: хлопці, давайте піднімати траву, у вас не росте трава.
Хотя бы это за неделю могли найти компромисс и как-то решить, но не вечером.
Ну, ви зрозуміли, що в нас ніхто не займається футболом?
После уже, вот случилась ситуация, сейчас, говорит, будем договариваться, как будем решать проблему в Одессе, что будем. Но оно же это поле было.
Так само вони в Одесі дали зіграти матч. Сьогодні дали зіграти матч проти Іллічівця. І ми будемо далі грати на таких полях. І далі ми будемо показувати картинку, яка буде дискредитувати. Ви думаєте, що люди захочуть подивитися такий футбол по телебаченню? Ми так будемо залучати людей до футболу? Так ні.
Да мы и так не сильно сейчас залучаем тем уровнем, который есть.
Олеже, ми не можемо зараз говорити про те, що ми не залучаємо чи не залучаємо. Ми можемо зараз грати для трьох людей, які будуть прийти на стадіон, і все. Ну ми не туди рухаємося. А з приводу прем'єр-ліги. Ви бачили підписи? Ну, для мене це взагалі цирк. Ну це абсолютно два різних підписи. Людина на одному, ну, вона підписує один і той самий документ, просто в різні засідання.
Не, ну видно, что подпись, мягко говоря, Не соответствует, да, они не сходятся как-то.
Просто не понимаю, зачем это делать. Вообще непонятно, зачем это делать.
Та взагалі оцей форс-мажор, оця вся історія, оцей весь кіпіш, ми починаємо зберігати обличчя, виганяти Чорноморець з Одеси після
Зачем?
Это все надо было,
того, як він зіграв три матчі. Так давайте зарахуємо зараз Чорноморцю 0-3 в цих матчах, правда ж?
по логике так нужно делать.
І він тоді не попадає в першу шістку. Може не потрапити в першу шістку.
У нас по факту уже случилось, потом принимаются какие-то решения.
Потому что надо было все раньше, да. Потом думаем, как это все исправить. Надо было раньше думать и не допускать эту ситуацию. Раз допустили, в моем понимании должен вот в этой ситуации быть спортивный принцип. Дать возможность команде сыграть. Я не знаю, как это будет выглядеть, как они будут принимать решения. Я вижу в этой ситуации, что кто-то в премьер-лиге захотел оказать услугу донецкому «Шахтеру». Это я.
Ну, гранду, скажімо так, гранду, правильно?
Я ее так вижу. Гранду, да.
Цього разу донецькому Шахтарю.
Давайте гранду. Да.
Було би Динамо в тій ситуації, я думаю, що була б така сама приблизно історія. У нас є дві окремих команди. Колись було чотири, зараз дві лишилося. Ну і то дві ще були так, з натяжкою. Зараз лишилося дві. Так не можна будувати взагалі стосунки. От ви грали колись з Дніпром, да? Ми згадували 2003 рік.
Да я играл и на хуже полях, и в снегу играл, и в болоте играл.
Да я думаю, все проходили эти поля.
Я тебе хочу, вот ты говоришь, надо там двигаться в Европу, да, представитель премьер это Ла Лиги говорит. Но дело в том, что у нас всегда будет
Це Олег Венглинський на такому стадіоні забив два м'ячі.
такой форс-мажор, всегда будет у нас такие климатические условия.
Не буде.
Мы не можем
Олеже.
Так это и не был
идеальную.
Ні.
форс-мажор. И так все
Да,
Ні, Олеже, Олеже, Олеже,
видели и знали, что это поле.
ну,
форс-мажор може бути в лютому, може бути в кінці листопада. Форс-мажор не може бути в квітні. Це вже не форс-мажор, це середина квітня.
Игорь, я тебе предлагаю глянуть на картинку, как красиво игрок какой-то забивает.
Практично. Не, ну ви вміли. Ви вміли, да. Це Олег Миколаївич забиває.
Не, и на газон мы давай обратим внимание, вообще травы нету.
Євген Мефодійович.
Это было после зимы только
Зараз подивимося, як свого товариша обманить несмачного. Подивіться, тут несмачний загубився, буци не підібрав. А Венглинський забиває два м'ячі. Поле не заважало.
случайно попал, он разделся.
Це, ну.
Я о том, что там вообще травы не было, и даже не было мысли о том, что перенести.
Коли це було? Який це рік був?
Это было 2002
У вас мобільний телефон тоді був?
или.
Мобільний телефон був?
Дело не в мобильном телефоне.
Та що Ми, дивіться, ви зараз на...
Что мешало нам? «Динамо» могло отказаться, они тоже тогда.
Олеже, Олеже, ви зараз нас всіх, от і ви, зараз ви хочете, щоб ті люди, які зараз грають в футбол, відчули те саме, що відчували ми.
Не.
Те саме, що відчували ви.
Так это так
Так не може бути.
Не, ну мы не хотим вернуть назад время.
реалии сейчас другие. Мы не можем заставить так ухаживать за полями, если нет у людей на содержание. Это огромный колоссальный деньги. Тут бы хоть бы с команду содержать. А мы сейчас говорим о том, что поле в идеальном состоянии. А весна на минуточку.
Олеже, якби в Охтирці не було того поля, то ми би зараз, може, і говорили.
Сейчас не май месяц. Да зачем мы сейчас?
Я просто розказую, що є підміна понять. Є люди, які зараз кажуть, нас грошей нема, ми там готуємо, ми там то не можемо. Ну там то люди підготували.
Нет,
Ну, мы же не знаем.
В квітні місяці.
мы не хотим назад. Мы не хотим назад движения, да?
Хочете? Я зараз розумію, що ви хочете.
Мы не говорим за назад.
Я другое. Просто если есть принцип честный, если на нем играют, то оно должно быть одинаково для всех.
Да, вот на нем.
Правильно. Тобто тут проблема навіть не стільки в тому, що якби відмінили матч, скасували матч. Тут проблема в тому, що є подвійні стандарти.
Ну, так
Десь граємо, десь не граємо.
В
мы об этом и
Ну
этом вся и
сказали.
така це робота, це претензії більше до організацій, які проводять ці змагання.
проблема, да.
Ну так а мы о этом и говорим, что можно было гораздо раньше это сделать и не допустить. Они делают это непонятное собрание, эти подписи, которые попахивают липой, и сейчас выглядит как цирк.
Вот эта вся ситуация.
І виглядає не дуже добре для Шахтаря. Ну правильно ж. Тому що, ну, все рівно зараз ця команда виглядає якби.
И кто хотел сохранить лицо, и какую картинку мы видим?
Да
Ничего хорошего с этого не вышло.
и шансы были бы у Полтавы при сегодняшнем «Шахтере», шансы были бы неплохие даже пройти.
Давайте от так ми завершимо і подивимося, яке буде рішення. Тому що ми зараз не знаємо рішення.
А подожди, а вот вопрос теперь к тебе.
Давайте.
Ты за что? За техническое поражение.
Я за 0-3. Я за 0-3.
Эдик, ты за что?
Я сыграть.
Я тоже сыграть, однозначно спортивный принцип.
Я за 0-3. Я за 0-3, тому що я вважаю, що людям дали другу спробу, вони нею не скористалися.
Так при чем тут спробы? Ну, да.
Я со стороны футболистов. Я знаю, что такое может быть у них один раз этот шанс в
Я ті
А да, я поддерживаю.
жизни, да.
Это люди жили этим матчем.
слова говорив 3 місяці. Я 3 місяці тому говорив ті самі слова. Все.
Да.
Хорошо, каждый остается при своем.
Закінчили.
Хорошо.